Дорогі співвітчизники, мисливці і не тільки. В даний момент ми знаходимося на території мисливських угідь Коломийської організації нашого національного українського товариства мисливців та рибалок. В даний час ми проводимо регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин. Хочу зауважити, що в українському законодавстві є дві правові норми: полювання і регулювання чисельності диких м'ясоїдних тварин, або просто регулювання чисельності. Що таке полювання? Полювання – це ми експлуатуємо вид, об'єкт полювання, в мирний час. А регулювання чисельності проводиться в тому випадку, коли певний вид створює загрозу для людини або ж для господарювання. Наприклад, в європейських країнах проводиться регулювання чисельності навіть експлуатаційних видів, таких як козуля європейська, там, олень благородний. В тому випадку, коли, скажімо, копитні завдають шкоди лісовому господарству або ж сільському, бо всі копитні вони є дендрофаги. В нашому суспільстві надмірна чисельність лисиці червоної створює певну загрозу для життя людини. З метою доведення до біологічно обґрунтованих визначених норм лисиці червоної на 1000 гектарів мисливських угідь, це, грубо кажучи, одна особина на 1000 гектарів угідь мисливських. І так, прошу вас, співвітчизники, не путати правову норму полювання і регулювання чисельності. У даному випадку ми проводимо регулювання чисельності. Значить, що в нас в області відмічено? В Калуському районі 2 тижні тому назад при регулюванні чисельності було добуто шакала. Це йому, стейшн в нашій області, в нашій природній зоні він невідомий. Сталося проникнення шакала за рахунок бойових дій, що настали з моменту повномасштабного вторгнення наших ворогів в нашу країну.
Появилися вовки, в яких досить аномальна поведінка, яка зовсім не боїться людини. В даному відеосюжеті ви побачите фотографії. Ну, це було село Замулинці на Коломийщині. Такий випадок: їде автомобіль, і вовк лежить, абсолютно не реагує на людину, його фотографують. Дану фотографію ви побачите в нашому відеосюжеті. І ще, дорогі співвітчизники, користуючись нагодою, хочу оголосити дуже важливу справу. На екранах ваших телевізорів ви бачите логотип моєї рідної 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша та QR-код, куди можна задонатити кошти для 68-ї бригади для придбання FPV дронів та комплектуючих для них, для FPV дронів. І так, шановні співвітчизники, дякую за вашу увагу і будемо продовжувати регулювати чисельність лисиці червоної.
Вшанування пам'яті загиблих воїнів, які захищають нашу можливість полювати на сході України. От хвилина мовчання. Дякую і молитву ще проведемо. Ну, з Богом!